Микола Джига, народний депутат України, народився 15 травня 1949 року на Вінниччині, закінчив Академію МВС СРСР 1976 року, правознавець, кандидат юридичних наук, генерал-полковник міліції, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Очолював Вінницьку обладміністрацію від червня 2010 по грудень 2012.
Вітаю вас в ефірі програма «Від першої особи». Її проведу я, Леонід Дудко. Гість нашої студії Микола Джига. Добрий вечір, пане Микола.
Добрий вечір.
І поговоримо сьогодні про те, як подолати корупцію у правоохоронних органах. Отже, пане Миколо, сьогодні, ну так би мовити, м'яко кажучи, багато правоохоронців демонструють якийсь непрофесіоналізм. І особливо ми це побачили на Сході. От я, чесно кажучи, зараз спостерігаючи за тим, що відбувається на Сході, абсолютно не розумію, що там роблять наші правоохоронці. Місцеві мається на увазі. Луганська, Донецька область. Тобто в чому причина?
Я думаю, що на рахунок професіоналізму є дуже багато питань. Я думаю, що сьогодні на Сході йде просто війна, і там треба запроваджувати надзвичайний стан і відповідно до цього стану проводити заходи. Міліція, вона не для того, щоб воювати, а для того, щоб захищати людей.
Пане Миколо, тоді уточнюючи запитання, от якби на самому початку, коли там ще з битками бігали, не з автоматами, а з битками, міліція робила свою роботу, то, може, до цього і не дійшло.
Ну, давайте так, Леонід. Міліція, події, які відбувалися в Києві в січні, в лютому, виконувала свій обов'язок по охороні громадського порядку. Коли міліцію вбивали, а загинуло 20 працівників міліції від вогнепальних поранень, 140 потрапило в госпіталь. Коли міліцію здав президент країни, здав міністр внутрішніх справ країни, суспільство її не захистило. Більше того, проти працівників міліції порушаться тотально кримінальні справи. Безумовно, люба поліція світу в таких умовах виконувати свої обов'язки якісно не зможе.
Ну, там в першу чергу йшлося про Беркут, і потім це після того, як побили студентів. Студенти, до речі, поводили себе абсолютно тихо і спокійно.
Ну, то тема, яку вже ми давно обговорювали і відомо.
Ну так, тобто так, уже раз згадали, то так.
Зараз стоїть питання, чому зараз так? Чому зараз так?
Дуже важко відповісти на це запитання, тому що, мабуть, не тільки були неправомірні дії міліції, а, мабуть, були неправомірні дії і самої влади відносно до міліції, і відношення суспільства, і формування цієї думки про міліцію. Тому сьогодні чекати подвигів від міліції дуже складно. Я хочу сказати, що міліція служить українському народові.
Так, важливо, щоб служила.
Українському народові. А український народ – це не тільки в Києві, не тільки на Печерських пагорбах. Український народ – це і Донецьк, і Луганськ. А ви ж знаєте, яку позицію займають деяка частина людей там. І вони ж від цих людей, розумієте?
Ну, в такому разі, якщо в Луганську і Донецьку зараз вони на цьому етапі просто фізично нічого не можуть зробити, ну, але це ж не означає, що немає корупції в органах в інших регіонах України.
Ну ми не про корупцію. Ми почали говорити про професіоналізм.
Не професіоналізм, так, не про корупцію, так, не професіоналізм.
Корупція – це зовсім, зовсім корупція – це зовсім інше. Корупція для того, щоб я розумію так, що ваше запитання буде, як подолати корупцію і що робити з корупцією в правоохоронних органах, да?
Ну, ми до цього дійдемо, так.
І не тільки в правоохоронних, а й в судових, і взагалі у владі, що треба робити з корупцією. То я вам скажу, перше, що треба зробити, змінити закони про міліцію, змінити закони про прокуратуру і взагалі переформатувати багато-багато положень діяльності цих структур. І якщо ми маємо закон про міліцію, який прийнятий був ще в 90-х роках, а точніше десь в 89-му, 90-му році, він ще радянський, і він фактично не змінився, він зацентралізований, а його ще більше зацентралізували, тому що сьогодні призначаються керівники міліції, я буду про міліцію казати, призначаються, не питаючи нікого, ні губернатора в області, ні главу районної адміністрації, ні обласну раду, нікого, а міністром призначаються. Ми хочемо, щоб там був порядок, його не буде. Тому що він там цар і Бог на території. Так же самий прокурор і так далі. А питають взагалі-то люди, громадяни, питають із влади в цілому, і там на місцях питають з губернатора, з глави адміністрації, із районних рад і так далі. Тобто треба сьогодні, щоб в законі про міліцію, він взагалі треба його переробити і міліцію децентралізувати.
Ну, от, пане Миколо, сьогодні Кабінет міністрів вирішив створити робочу групу з реформування правоохоронних органів. От, перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема сказав, що будемо брати за образ польську модель. От, ну, пояснив це тим, що 4 роки, протягом 4 років довіра громадян до поліції в Польщі зросла з 17% до 70%. Тобто, а в чому суть цієї польської моделі? Можливо, ви знаєте?
Ну, я не зовсім знаю, яка модель в Польщі, але я знаю, що зараз теж до міліції, у нас до міліції повага і довіра теж зросла в останні часи, в останні дні, в останні місяці, скажімо так.
Там вони зробили територіальну реформу дуже давно. Вони воєводства зменшили кількість воєводств. Я спілкувався з комендатурою, там комендант вважається міністром, как би, от, головним.
Ну, не на місці.
Да. І там переважно, що міліція підпорядкована, значить, місцевим органам влади. Він підзвітний місцевим органам влади. Він контролюємий місцевими органами влади. Він знаходиться в розпорядженні, скажімо, мера. І мер, користуючись тими повноваженнями, які поліцейський має, він його використовує так, як йому, як людям зрозуміло.
Ну, це, мабуть, так звана муніципальна міліція.
Муніципальна міліція. Я про це кажу, що муніципальна міліція повинна бути і в нас обов'язково.
Тобто кримінальна, вона підпорядковується Варшаві.
Ну, скажімо, не кримінальна міліція, скажімо, не кримінальна, а може федеральна більше підходить, або, скажімо, централізована міліція, або, скажімо, такі служби, як карний розшук, як слідство, як по боротьбі із організованою злочинністю, у них теж така служба є, вони, безумовно, центрального підпорядкування. А такі служби, як Державтоінспекція, патрульно-постова служба, в справах по неповнолітніх і особливо дільничі інспектори, вони всі підпорядковані, абсолютно всі підпорядковані місцевим органам влади.
Патрульно-постова, мабуть. Неповнолітні.
І тоді він не служить, він не... Розумієте, в чому проблема взагалі міліції? Вони працюють на показники. Показники, щоб звітувати міністру або своїм безпосереднім керівникам в міністерстві, для у нас, да.
Це у нас.
В чому біда? Йому треба показати, що він працює хорошо. І він дивиться, що в нього було там, скажімо, условно 120 за минулий рік, а йому треба зробити 130. І це все. Він зробить їх за місяць, ці показники. А потім займається своїми справами. Що ми маємо? Ми маємо те, що зупиняють на трасах. І зараз це продовжується уже після цих подій всіх. І зараз продовжується. Спиняють кого? Пенсіонерів, на «Жигулях», там, на «Москвичах», там, на дешевих машинках.
Так скажемо, беззахисних, ну, як що.
Да, найменше захищених. І також ідуть же ж і перевіряють бізнес, і перевіряють і інші речі, не кажучи вже про те, що крім правоохоронних, ще є контролюючих дуже багато, які теж, це, собственно, те, що привело людей на Майдан. Оце все. Трошки міліція, трошки прокуратура, трошки суди, трошки різні інспекції і так далі, тому подібне.
І в людей обурення владою в цілому. Міліція – це велика частка влади, я завжди про це казав. Одна із більших часток влади.
Ну, безперечно. І,
І вона формує в переважній більшості ставлення громадян до влади в цілому. Його поведінка, його зовнішній вигляд, його уміння розмовляти з людьми.
ну, а от зараз не варто провести скорочення правоохоронців?
Я не знаю. Це треба зробити аналіз.
Скільки у нас в Україні зараз правоохоронців?
Понимаєте, я 320 тисяч.
320, так. Ну, в два рази більше, ніж армії.
Да. Значить, що треба зробити сьогодні в міліції? В першу чергу, децентралізувати, підпорядкувати місцевим органам влади, щоб не привозили з інших регіонів кота в мішку і призначали. Люди його не знають. І треба, щоб він з урахуванням громадської думки. Люди хочуть чого? Люди хочуть, щоб їх обслуговували. Міліція, як і влада, це сфера обслуговування.
Ну, захист в першу чергу.
Служба. Служба. Що таке служба? Служить, обслуговувати. Він служить кому? Українському народові, громадянину конкретному. Понимаєте? І люди повинні знати, якість обслуговування сьогодні в світі, сфера обслуговування на першому місці кругом. Кругом з посмішкою, кругом з увагою, кругом, значить, до людини. Ви зайдіть за кордоном куди-небудь, вас моментально. У нас же ні. Це ж саме і міліція, і поліція. Тому треба зробити так, щоб вони були підпорядковані. І якщо він визиває симпатію у людей, навіть якщо він не вирішив питання, його неможливо вирішити все питання. Ну, скажімо, когось там обікрали, когось там побили. Це не зразу можна вирішити. Це прийде час, поки розкриється цей злочин і так далі. Але людина повинна піти неображеною, людина повинна піти задоволеною чим? Прийомом, увагою, співчуттям. От що не вистачає сьогодні нам взагалі владі? Це зверхність. Це таке, значить, от пихатість, на українській мові таке слово є. Або ще щось, бо я при владі сьогодні, я маю право, я маю повноваження. Та ці ж повноваження хто дає? Ці повноваження дають люди. Вони дають президентові там, а президент роздає ці повноваження або Верховній Раді.
Пане Микола, а чим відрізняється взагалі міліція від поліції? Ну, багато розмов про те, а давайте перейменуємо у поліцію. Ну від зміни назви, що суті ж не зміниться тут.
Поліція, я розумію, що це захист, це більш, так сказати, гуманітарне поняття, чим мілітаризація, міліція, от, как би, да, от, це, що таке міліція у переводі? Це озброєний загін. Там, да.
Ну, наскільки я пам'ятаю історію, це в стародавньому Римі саме була міліція, не поліція. Тобто це народні дружини були.
Да.
Можливо, це у нас формувалося як народні дружини, але...
Я не бачу великої різниці між цим, між назвами, але суть від цього не міняється. Суть заключається в тому, міліцію треба забезпечити хорошою зарплатою, хорошим, значить, відношенням. Вчити треба. У нас же ж, розумієте, що у нас міліція не отримує естетичного Інтелектуального, скажімо, такої освіти, яка би вчила їх з людьми поводитися нормально.
Ну, от люди у нас, які йдуть у правоохоронці, ну, після армії повернувся, вирішив, піду, буду міліціонером. Вони проходять якийсь психологічний відбір, якісь співбесіди отакі.
Ні, ну це да. Да, безумовно, вони проходять медичне обстеження, вони проходять психолога, вони проходять тести, вони проходять відповідні школи в міліції, є такі сержантського складу, там десь півроку там навчаються і так далі, їх вчать поводитися зброєю, як з нею, коли її можна застосовувати. Це є. Це є. Но вже коли одів форму, він вважається посадовою особою. За ним ходить стаття про зловживання, про перевищення службових повноважень, про халатність і так далі. Ті всі ті. І тому оця зашуганість, понімаєте, міліції кримінальними справами, залякуванням і так далі, вони бояться. От сьогодні чого?
Ні, ну, контроль має бути, внутрішня служба має бути.
Да, чого сьогодні він боїться застосувати зброю? Тому що він знає, що десь знайдуть якісь моменти і йому можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Він лише зброю не буде застосовувати. І такі випадки, і дуже таких випадків багато є. Хоча я хочу сказати, що в міліції служать переважно, ну, 90, може 95% це люди віддані, це люди, які хочуть самоудосконалюватися, які працюють над собою, хочуть навчатися і так далі. Но проблема не в особовому складі. Поганих командирів, поганих солдат не буває, бувають тому, да.
Ну, в структурі, можливо, так. От.
Но в самій структурі. От, скажімо, я завжди, і я що сьогодні заважає суспільству? Що мені заважає? Ну от є, сьогодні немає планової економіки, є риночна економіка. Є відповідні значить, відносини бізнесові. Особливо це відчувається на селі, коли управління по боротьбі з економічними злочинами, да, така БЕП, БХСС в минулому, значить, треба чи не треба, проводять перевірки по любих. Ну, скажімо, у мене на окрузі прийшли до фермера, в якого там десь 70 чи 80 корів, він там створив робочі місця, він там створив інфраструктуру, він там єле-єле утримує це, щоб якась була стабільність в цьому невеличкому населеному пункті. Приходить лейтенант, складає протокол, у вас неправильно складується навоз. Значить, це що таке?
Ну, а врешті дійсно, а що це таке? Йому яке діло до того навозу?
Да. А яке його діло цього навозу? Ну як, я взагалі не розумію.
І
Складає протокол, да, да, і так далі.
до чого тут економічна злочинність?
Понимаєте? Тобто вони зловживають цим. І якщо подивитися на їхню статистику, да, то ви побачите, що серед призупинених кримінальних справ, я фахівець, я працював слідчим, ви побачите половину призупинених як нерозкриті злочини. Тому що вони працюють по замовленням, Вони виконують чиїсь, значить, ну, тіньові замовлення, мають за це кошти або якийсь інший інтерес, вилучають документи, зупиняють роботу якоїсь конкурента, якоїсь структури і так далі. Або просто заробляють кошти.
Ну, а от ви гадаєте, якщо провести децентралізацію так звану, і буде створена муніципальна міліція, і це федеральна, ну чи яка вона, як вона у нас там?
Ні, цю службу боротьби, це рудимент радянських часів, її треба ліквідувати. Вона її ніде немає. Вона залишилася тільки в Росії. Я був в Азербайджані дуже давно і навіть мав честь спілкуватися з президентом хвилин 30, і він розказував, Гейдар Алієвич, що у нас залишилося тільки 40 чоловік, які дають відповіді на запити із Росії. Більше ми не тримаємо, тому що немає державної власності. Є риночні економіки. Повинна бути податкова служба, яка повинна, це святе, у всьому світі слідкувати за надходженням коштів до бюджету і шукати.
Ні, ну тут мається на увазі, мабуть, ще якісь конвертаційні центри.
Ні, ну там багато чого є, ми не будемо про це. Але якщо говорити про економічну міліцію, да, про міліцію, скажімо, фінансову там, і так далі, то вона повинна бути працювати тільки там і виявляти. А все це треба знищити. УБОП повинен бути, тому що в нас сьогодні дуже багато зброї, дуже багато організованих злочинних угрупувань, які, до речі, от сьогодні мені депутати підходили в Хмельницькій області, на бувшого губернатора Вінниччини, на будинок був напад озброєний, і там питки були, і так далі. Тобто є такі групи, які треба відслідковувати, знаходити і локалізовувати, обезврежувати на російській мові.
Ну, зрозуміло.
От. А це що потрібно? Державтоінспекція. Ви мені скажіть. Мало хто знає про це, я скажу. На супроводження Януковича кожен раз задіювалось 900 працівників Державтоінспекції. 900 чоловік.
Тобто ці, які стояли з паличками дороги, перекривали?
Да. Оце це кожен раз. Ви спросіть керівництво ДАІ України або ДАІ міста Києва, вам скаже. От. Не пора чи не пора модернізувати і оснастити технічно всі вулиці, всі магістралі і забрати з доріг працівників ДАІ, де ніколи ніде немає в світі. Стоять, на що вони? Не потрібно.
І ну, у світі там камери відеоспостереження.
Так повинні в нас бути. Ми живемо в якому віці зараз? Вони повинні бути. У нас камери спостереження кругом є. І є по місту теж. Абсолютно. Ми відслідковуємо машини. Абсолютно. Всі потоки відслідковуються в автоматичному режимі. Але ж, опять же, влада нова прийшла, опять же, треба дорогу перекривати комусь, когось треба супроводжувати, когось ще щось, когось ще. Ми ніколи не побудуємо ніякого суспільства нормального.
Кабінет міністрів сказав, що створює робочу групу і будуть готувати закон, я так розумію, законопроект щодо реформування правоохоронних органів. А з вами, як з представниками профільного комітету парламенту, якісь проводились консультації?
Поки що ніхто з нами ніякої розмови не мав. Але я не думаю, що польська модель – це є панацея. Я, наприклад, коли працював у міністерстві, і я вивчав модель Угорщини, вона дещо схожа, але там Міністерство внутрішніх справ є в широкому плані, це велика структура, яка включає в себе не тільки поліцейське відомство, а включає в себе і прикордонників, і МЧС, і багато інших, значить, таких відомств, які забезпечують тут внутрішні справи в країні. А в даному варіанті Міністерство внутрішніх справ – це є поліцейське, міліцейське відомство, воно не відповідає по суті як Міністерство внутрішніх справ. Воно є головне управління поліції, скажімо, або міліції, у нього чисто міліцейські функції. Треба з цього, мабуть, починати. І відбудувати правильну структуру, тому що необхідність у деяких службах вже відпала на сьогодні в країні. І для того, щоб не будоражити суспільство, для того, щоб не дразнити громадян, треба позбутися і служби БЕП, і вона не повинна бути. Треба переформатувати Державтоінспекцію, треба переформатувати роботу дільничих інспекторів і віддати їх на місця, і багато інших служб. І, до речі, треба переформатувати і службу у справах неповнолітніх, тому що теж вона зацентралізована і вона має функцію оперативно-розшукової діяльності. Вона цього не повинна робити, тому що вона повинна бути виховною і роз'яснювальною службою.
Ну, профілактика, зрозуміло.
Да, правильно, профілактикою. Тобто є багато проблем, над якими треба працювати. На жаль, минуле керівництво міністерства, да і попередні, нічого в цьому плані не робили, добираються до крісла і забувають про те, що треба, значить, займатися реорганізацією, модернізацією і реформуванням цієї структури.
Пане Миколо, у нас є дозвонювач, ми слухаємо вас.
Слава Україні! Я повністю згоден за ДАІ.
Героям слава.
Я з 73-го року маю посвідчення водія автомобілів. Не їжджу з 2005 року. Це бандити, це хабарники. Вони сафарі влаштовують на людину. Вони три офіцера зупиняють, вимагають себе, чи це вдень, чи це вночі. Тепер дільничі інспектори, це рекетири. Вони організували рекет підприємців, автостоянок, трактористів. Лейтенант Мешко у нас таке. Вони виконують завдання там влади, сільського голови, бандита, регіонала. Тепер прокуратура. 1987 року я звертаюся за захистом своїх прав у Київ-Святошинську прокуратуру. Мене забирають землю, не дають будуватися, виганяють з роботи.
Жодного разу я не отримав допомоги. Мені тільки пишуть, ми не будемо розглядати, ми не будемо розбиратися, в суд, в суд, в суд. А це вже при Януковичі дійшло до того, що вони не дають відповіді. Та ні одна людина там немає, коли чую, що там хоч хтось, там нема, там суцільне хабарництво, корупція і бандитизм. Кулініч Борис, село Ходосівка, Київ, Святошинський район під Києвом. Дякую.
Спасибі, спасибі. Да, я розділяю вашу тривогу. Я думаю, що ви правильно кажете. І це факти масові зараз, масові. І вони мають місце і в Святошинському, і взагалі в Україні. Я теж на окрузі постійно мені виборці про це говорять, тому я говорю те, що я бачу і відчуваю. І, безумовно, уряд сьогодні, парламент повинні зробити все, щоб переформатувати і зробити міліцію такою, щоб вона захищала, а не знущалася. Придумують такі речі. Садять одну людину в кафе, він дивиться, хто п'є пиво, хто п'є, а працівник по телефону ГАІ стоїть на вулиці, це в Черновіцькому районі Вінницької області, стоїть на вулиці, і той йому телефон, цей випив, цей випив, цей випив, вже машини переписані, і вони ловлять і забирають гроші.
Ні, ну з іншого боку, це теж порушники. Не можна сідати під пивом навіть за кермо.
Ну, не знаю, треба, мабуть, прийняти такий закон, що якісь там, я знаю, що є така практика, де дозволяється там, відповідно, да.
Ну, є там якісь промілі, але у нас ж він так.
Ну, я думаю, якщо він їде до хати, якщо то треба сісти керівнику, працівнику ДАІ, завести додому, віддати жінці, прочитати мораль, поставити машину, і на цьому все закінчено. Ну, він не для цього стоїть, він стоїть, щоб брати кошти.
Пане Миколо, тут ще нам пишуть і на електронну скриньку, от написали, що планується реформу міліції починати з люстрації хоча б керівного складу. А також, щоб, ну це ви вже про це сказали там далі. З люстрації, коротше, іншими словами.
Ну, що таке люстрація? Люстрація – це, безумовно, тотальна перевірка, серйозна. Поки що закону про люстрацію немає. Ми сьогодні на комітеті обговорювали дуже цікаве питання про перевірки, про атестації, про пригодність, профпригодність і таке інше. Тому що ну, є 4 законопроекти, він поки ні один з них не пройшов. Безумовно, треба особливо профпригодність, особливо моральність, особливо, ну, якщо повертатися десь там аж десятки років назад, хто де був, які партії і так далі, то я думаю, це в суспільстві робити не треба.
Ну, мабуть, не на партію треба дивитися, на те, як людина працювала.
Да, а як працює. А взагалі, то такі перевірки потрібні просто чистота кадрів. Тоді треба, щоб вона була. Треба, щоб була кристальність, особливо в державному апараті.
У нас є ще дозвонювач в студії. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пан Валерій з Вінниці. У мене питання до товариша Джиги.
Да, вінничани, дуже радий. Да.
Скажіть, будь ласка, а чому ви не піднімали ці всі питання, будучи в одній зв'язці з Януковичем та його злочинним урядом? А зараз гарно розповідаєте про статистику, про показники в міліції, де самі працювали, саме ці статистику і ці показники вимагали. І ще розкажіть, будь ласка, як ви влаштували свого сина одразу на керівну посаду у війську райдержадміністрацію. Зараз всім людям в Україні відомо, що простій людині неможливо влаштуватись на державну службу, бо скрізь корупція, вимагають хабарі і неможливо це зробити. І ще таке питання до ведучого. Пан Леонід, вам не здається дивним, що сам корупціонер сидить в студії і розповідає байки, як подолати корупцію? І яким це чином змогли допустити?
Ну, зрозуміло ваше запитання.
Дякую.
Запитання дякую. Ну, власне,
Да, ну це один із тих, хто, видно, доброзичливий такі до мене. Я працював у Вінницькій області, люди мене знають, і сьогодні можна любу людину назвати корупціонером. А син влаштувався сам, я до нього відношення не маю. Якщо ви вважаєте, що зам глави районної адміністрації – це така висока посада, то я не думаю, що це таке якесь почесне місце. Сьогодні там навпаки ніхто не хоче йти. Ну, тим не менше, я відповідаю на ваше звання. Я буду в Вінниці, підходьте, будь ласка, поспілкуємося з вами.
от є ще запитання на електронну скриньку прийшло. Це Стаханов, Луганська область. Чи погоджуєтесь ви з тим, що сказав депутат Чумак про можливість ліквідації міліцейських вищих навчальних закладів та набору з громадян з цивільних з додатковим навчанням?
Що стосується навчальних закладів в системі МВС, я думаю, що я з цим не погоджуюсь. Ліквідації їх не потрібно, тому що для органів підрозділів внутрішніх справ потрібні фахівці. Це специфіка, там вивчаються дуже цікаві дисципліни, які не даються, ну, скажімо, оперативно-розшукова діяльність і так далі, криміналістика і всі такі речі. Значить, тактика, військова підготовка, фізична підготовка. Я думаю, що і у всьому світі практика підтверджує, що у всьому світі є такі навчальні заклади. Справа в тому, що їх можна переформатувати. Треба зробити, як було раніше, що ну, не інститут, не академія, не університет, де треба 5-6 років вчитися, там аж до магістра, а закінчити двохрічну спеціальну школу міліції, де даються основи, ази міліцейської роботи, і потім йти працювати і професіонально рости. Я думаю, що їх треба зберегти і збільшити.
Дякую, пане Микола, за розмову. Час нашої програми вичерпався. Нагадаю, що гостем студії був заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна» Микола Джига. Вів програму Леонід Дудко.